Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні я вам розкажу, що таке криптовалюта простими словами. Поїхали! Світове суспільство неодноразово намагалося створити цифрові валюти. Всі ці події ознаменували появу криптовалют та початок нової епохи. Незважаючи на успіх криптовалют, багато хто й досі вважає їх фінансовою пірамідою, але чи це так насправді, давайте розбиратись. Так що таке криптовалюта? Це цифрова валюта, побудована з урахуванням технології блокчейн. В основі криптовалют лежать криптографічні методи шифрування даних та захисту операцій у мережі, цифровий підпис і хешування. Від цього з'явилась приставка крипто. Історія біткоїну першої криптовалюти почалася в серпні 2008 року, коли хтось під псевдонімом Сатоші Накамото опублікував документ під назвою «Біткоін – електронна однорангова платіжна система» з докладним описом роботи майбутньої криптовалюти. По ходу розвитку криптоіндустрії з'явилось дуже багато стартапів, і деякі з них переросли у величезні блокчейн-проекти, такі як Ethereum, Solana, Polkadot і Cardano. У більшості блокчейн-стартапів є свої криптовалюти, і в народі їх називають альткоїнами. Альткоїни – це альтернативна монета, це будь-яка криптовалюта, запущена після біткоїну. На сьогоднішній день у світі існує понад 20 тисяч альткоїнів, найпопулярніші з яких це Ethereum та Binance Coin. Яке застосування криптовалют? Спочатку суть криптовалют зводилась до швидких переказів коштів у будь-яку точку світу, минаючи фінансові інститути на своєму шляху. Порівнюючи з тривалістю міжнародного банківського переказу, який може тривати кілька днів, це стало проривом у галузі електронних платежів. На світанку своєї популярності криптовалюти часто використовувались для відмивання грошей чи іншої незаконної діяльності, але після приходу регуляторів та інтеграції механізмів ідентифікації особи все змінилося. Фінансовий регулятор – це державний чи неурядовий орган, який видає ліцензії на фінансові послуги, що здійснює контроль та регулювання всього обороту грошових коштів та фінансових інструментів на території цієї держави. До його обов'язків входить захист інтересів інвесторів, у тому числі від шахраїв, а також забезпечення привабливості національного фінансового ринку. Ви, можливо, здивуєтеся, але є держави, які на законодавчому рівні визнають криптовалюти, можуть виплачувати ним зарплати та пенсії. Яскравим прикладом є країна Сальвадор, уряд якої зробив біткоін офіційною валютою в країні. США, Японія, Швейцарія, Естонія, Італія та багато інших країн мають розвинену законодавчу систему для регуляції криптовалют, а також впроваджують їх внутрішні платіжні кошти. Це говорить про те, що і суспільство, і держави довіряють криптовалютам та приймають їх. Для усвідомлення значущості біткоїна та альткоїну у сучасних реаліях давайте детальніше розглянемо сфери їх застосування. Криптовалюта як платіжний засіб. Завдяки появі криптовалют фінансова сфера змінюється просто на очах. Область застосування криптовалют як платіжного засобу вже досить широка. З її допомогою ви можете оплатити замовлення у певних ресторанах та кафе, покупки у певних магазинах, навчання в університеті, авіаквитки, купівлю автомобіля та багато іншого. Також існують платіжні системи за своїми картками, які при оплаті в касовому апараті автоматично конвертують вашу криптовалюту у звичайну валюту. У разі популярної Binance Card це євро. Інтернет-магазини у свою чергу інтегрують криптопроцесингові сервіси. Криптопроцесинг та криптовалютний шлюз – це платіжний інструмент, створений для прийому оплати в криптовалюті на сайті або інтернет-магазині. Зі зростанням популярності цифрові валюти перетворились на затребуваний актив. Дедалі більше користувачів почали цікавитися, як заробити на криптовалютах шляхом інвестування в них. Криптовалюта як інвестиція. Ви, напевно, чули про людей, які купили біткоін багато років тому за копійченими цінами і не продавали його всупереч неодноразовим обвалам ціни понад 80% і високої волатильності. Вони ризикували, чекали, терпіли і вірили, і зрештою заробили собі цілий стан. Такі люди можуть пережити справжній апокаліпсис, коли всі довкола панікують, вони тверезо оцінюють ситуацію та зберігають спокій, їх можна вважати прикладом реальних інвесторів. Найприбутковіші інвестиції та спекулятивні стратегії на світовому ринку зараз пов'язані саме з криптовалютами. Також олії вогонь підливає нестабільність світової економіки, що призвела до банкрутства мільйони людей та тисяч компаній. Все це викликало вибухове зростання популярності криптоіндустрії та поставило під сумнів авторитет світової фінансової системи. Люди стали все частіше інвестувати в криптовалюти і використовувати їх як заощадження своїх накопичень. Який досвід інвестування у вас не був, ніколи не забувайте, у вас є завжди ризик втратити всі свої вкладення при покупці того чи іншого активу. Криптовалюта як заощадження, накопичити монети, диверсифікуючи свої кошти. Подібне заощадження нівелюють інфляцію. Приклад тому стейкінг, про це ми розповімо у наступних уроках. Що таке диверсифікація? Це розподіл капіталу між активами з різними ризиками, прибутковістю та іншими параметрами з метою мінімізувати інвестиційні ризики, тобто збитки з одного активу можуть бути компенсовані прибутком з іншого активу. Варто враховувати, що такий метод заощадження є досить ризикованим через високу волатильність криптовалют і підійде не всім. Однак, якщо порівнювати з консервативним вкладенням у золото або депозитом в банку, криптовалюти будуть більш простим та зручним експлуатації, але чи забезпечені криптовалюти захистом, який можна порівняти з банківським сховищем. Ну і тепер давайте поговоримо про захищеність криптовалюти. У суспільства є побоювання, що держави та великі корпорації можуть навмисно намагатися порушити пристрій блокчейну, створюючи приховані та дуже дорогі майнінг-ферми у спробах заволодіти 51% обчислюваних потужностей мережі. Ця проблема найімовірніше застосована до більшості альткоїнів, ніж до біткоїну, через величезний хешрейт у його мережі. Подібні спроби злому вимагають виробляти мільярди суперчіпів, а це вже прирівнюватиметься до цілеспрямованої атаки. Навіть у разі кооперації багатьох держав та успішної атаки, У них буде домінувати над наступним блоком протягом 10 хвилин. Технічно відбудеться форк, тобто поділ на два блокчейна, адже така атака буде помічена нодами мережі, а їм невигідно майнити такі блоки. У результаті один ланцюг залишиться біткоїном, а іншим яким-небудь державним коїном, який навряд чи матиме попит. Вийде, що держави та корпорації видобуватимуть свої монети, а суспільство продовжуватиме видобувати біткоін. Можливо, складність видобутку трохи впаде, але від цього добувати біткоїном стане лише вигідніше. Забавним є і те, що в ході атаки вони не отримують нічого. Щодо криптовалютних операцій, вони мають високим рівнем стійкості до злому, але варто розуміти, що така властивість характерна лише для повністю децентралізованих систем. Так, наприклад, 29 березня 2022 року команда блокчейну Ronin, на якому створена одна із найпопулярніших у криптоіндустрії ігор Axie Infinity, заявила у своєму твіттері про злом їх мережі. З'ясувалося, що зловмисники отримали доступ до 5 з 9 нодів валідаторів, здобувши тим самим повний контроль над мережею 55% із 100. Вони вивели 625 мільйонів доларів, здійснивши тим самим найбільший взлом у сфері децентралізованих фінансів. І все лише тому, що так було мало вузлів валідаторів, тобто система була не такою ж децентралізованою. У системах, де розробники насправді прагнуть децентралізації, налічується не менше 100 валідаторів. Саме через час безвідповідальності розробників та існування зловмисників деякі люди досі скептично ставляться до криптовалюти та блокчейну, адже якою б не була просунута система, людський фактор завжди займатиме у ній значну роль. Нехай криптовалюти і мають високий рівень безпеки, саме користувачі, яким ними володіють, часто потрапляють у пастки зловмисників і втрачають свої заощадження. Перш ніж вкладати істотні кошти в криптовалюту, варто навчитися базових правил цифрової безпеки. Це допоможе вам уберегтися від шахраїв та надійно зберегти ваші активи. Ну і наостанок давайте ми переглянемо, які є переваги криптовалют і недоліки. Жодні банківські структури та державні органи не мають контролю над вашими коштами, тільки якщо не йдеться про централізовані біржі. Транзакції у мережі видно всім, їх неможливо приховати чи видалити. При цьому вони не розкривають реальні особи користувачів, оскільки відображаються лише адреси гаманців та суму переказу. Розмір комісії за транзакції найчастіше має добровільний характер. Що більше комісія, то швидше проходить сама транзакція. Дефляційна модель реалізована багатьма криптовалютами. Таким чином вони мають обмежену емісію і майже не схильні до інфляції. Іншими словами, пропозиція монет зменшується, а попит і ціна зростають. Емісія – це випуск обіг коштів чи цінних паперів, збільшення їх кількості над ринком. Існує ризик заборони криптовалюти на державному рівні, блокування сайтів та бірж, внесення поправок до законодавства, високий поріг входу для новачків. Для безпечної роботи в криптосфері потрібно достатнє розуміння інтернету та його особливостей. Якщо користувач недосвідчений, йому легко буде потрапити на хитрощі шахраїв або зробити незворотні дії. Висока волатильність. Зміни у цінах може відбуватися за рахунок відсутності ліквідності, доповнень у законодавстві країни або на тлі новин через FUD.
Ліквідність – це властивість активів бути швидко переданим за ціною, близькою до ринкової. Чим легше і швидше можна обмінювати актив з урахуванням його повної вартості, тим ліквіднішим він є. FUD, як визначається, це страх, невпевненість і сумніви. Це тактика психологічної маніпуляції, що полягає у поданні відомостей про щось таким чином, щоб посіяти в аудиторіях страх, невпевненість та сумніви. У якості предмету обговорювання також під FUD розуміють почуття невизначеності, пов'язане з волатильністю ринку та фоном новин. Висока волатильність властива не всім криптовалютам, наприклад, є в міру стабільні стейблкоїни, які переважно є фіату забезпеченими. Про них ми розповімо у наступних уроках. Ну і тепер давайте ми підведемо підсумок уроку. Повертаючи до стереотипного порівняння криптоіндустрії з фінансовою пірамідою на початку уроку, ми можемо сказати точно, що ця думка є помилковою і насправді криптовалюта не є фінансовою пірамідою. Це новий актив 21 століття, побудований на інноваційній технології, які можна швидко та безпечно відправити в будь-яку точку світу, витративши при цьому мінімум зусиль та коштів. Волатильність криптовалют може лякати, але вся справа лише у ліквідності та капіталізації. Чим вони вищі, тим менша волатильність. Зараз криптовалюта не має такої ж капіталізації та ліквідності, як звичні нам гроші. Тому і має сильну волатильність, але швидше за все це лише питання часу. Поступово криптовалюти інтегруються у всі сфери нашого життя, вони вже проявили себе як відмінний платіжний засіб, інструменти для інвестицій та спосіб заощадження коштів. Держави, світові компанії та суспільство знаходяться на стадії активного прийняття нових перлин світової економіки. З кожним новим успішним проектом або великим провалом криптоіндустрія стає все ширшою та відомішою, залучає нових людей, інвесторів, підприємців, розробників та простих користувачів. Таким чином ми знаходимося тільки на зорі розвитку найбільших проектів, і це означає, що маємо величезні можливості. Вивчайте, створюйте, інвестуйте, тримайте заощадження та не беріться терпіння. Так що на цьому відео буду закінчуватись. Якщо вам сподобалось або дізналися щось нове, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, до нових відео.